З Тарасом ми особисто познайомились на моїй співбесіді, але до того я знала його переважно як військового експерта, як головного редактора мілітарного порталу.
Я такий, о, Тарас Чмут, це ж мілітарний. Мені кажуть, ну да. Я такий, а, ну все, поважно, читав. <laughs> Читав. І, власне, тоді познайомились з Тарасом, і от це скільки вже там, чотири з копійками роки працюємо разом.
Так історично вийшло, що я потрапив у вісімнадцятому році в організацію, в двадцятому її очолив і продовжую це робити, поки зараз відбувається активна фаза бойових дій, або там будуть сили і ресурс це тягнути.
Це просто загалом сильна людина, котра на своєму місці максимально ефективно робить свою роботу. Масштаби цієї роботи мені уявити складно, тому що я на своєму скромному місці іноді трішки зашиваюся. Тому уявити те, що проходить, через що проходить ця людина і його роль, це для мене трохи складно, але він з цим справляється.
Тарас одразу справив враження дуже виваженої, дуже стриманої людини, але, тим не менш, професіонала, що закоханий у свою справу, що закоханий у вивчення усіх цих воєнно-технічних речей. Коли в нього є вільна годинка або хвилинка, він вивчає якісь нові технічні штуки, і це риса, ну знаєте, людей дійсно захоплених своєю роботою. Це коли хобі, коли твоє щире захоплення переростає у роботу всього твого життя.
Ну, для мене він приклад, скажімо так. Він розсудливий, він бачить можливості і вчить нас, насправді, бачити можливості там, де зазвичай ми бачимо проблеми. І він дуже системний.
Я думаю, що в перший день, коли завершиться наша війна з Російською Федерацією, Тарас врешті-решт отримає можливість виспатись.
Це буде на Графській пристані в Севастополі з бокальчиком вінішка. Або з отою пляшкою коньяка, на якій написано «Крим», і яка тринадцятого року. тринадцятого року – це ще от отих часів.
Я сподіваюся, що що Тарас, що Андрій Римарук, сподіваюся, що вони будуть якось далі впливати на те, як розвиватиметься наша країна. Бо я дуже хочу, аби більше таких людей було вершителями долі нашої країни. Тому що це люди, за якими, ну, у мене не виникає сумнівів, що за ними можна йти.
Після цього, я думаю, що будуть наради з е, першими особами держави, будуть нагороди точно. І я думаю, що буде момент після перемоги, коли Тарас, врешті-решт, дозволить собі емоцію, дозволить собі задуматись, відрефлексувати, тому що я знаю, що він багато кого втратив на цій війні. Він зараз просто, як мені здається, не дозволяє собі повністю пережити, відрефлексувати це. Я думаю, що після перемоги настане той момент, коли він отримає можливість впорядкувати усі свої думки та емоції.
Ця війна закінчиться, я почну жити нормальним життям.